Незабутні зірки, що залишили слід. Джордж Майкл.
Tonight the music seems so
Джордж Майкл – британський співак, композитор і голос цілої епохи. Його шлях до слави почався у 1981 році, коли він створив дует Wham. Гурт став популярним. У 1987-му він починає сольну кар'єру з альбомом «Faith», який приносить йому Греммі і світове визнання. Чудові пісні з цього альбому, що проймають до глибини.
Something special, something sacred.
Джордж був не лише музикантом, а й людиною з великим серцем, підтримував благодійність і не боявся бути собою, навіть коли це було важко. 25 грудня 2016 року його серце зупинилося. Йому було лише 53. Справжній талант – це світло, що не згасає з часом.